Всім привіт! Отакий маємо Renault Scenic в продажі. Grand Scenic п'ятимісний дві тисячі п'ятнадцятого року, сто тридцять три тисячі оригінального пробігу. Він чорний, босешний, дуже гарні диски. Я вам по колу обійду його скоренько. Є фаркоп, злегка притонований задній ряд, весь в рідній фарбі. Комплектація має контроль колес, безключовий доступ на чотирьох дверках. Тут все гарненько. Подивіться стан, стан нового автомобіля, скажімо так, якщо це можливо. Е, зараз я покажу вам підтвердження, всі сервіси є. Клімат-контроль, круїз-контроль, шторочки, панорама відкривається. Шторка присутня, запасне колесо, все на місці. Тут також без нарікань. Задній ряд майже новий. Мені здається, там ніхто і не їздив. Тут все гарненько. Акустика Bose. Е, так, хтось там багато не вірили, що пробіг такий може бути. Ось дивіться. сто двадцять вісім тисяч, двадцять четвертий рік. <clears throat> Бельгійський тюф. двадцять п'ятий рік, сто двадцять вісім тисяч. Також тут є ще виписки з Рено. вісімдесят дев'ять тисяч. Це у нас двадцятий рік. Тут також все є. Кого зацікавив такий автомобіль, або хтось хоче собі якийсь інший автомобіль по приємній ціні, телефонуйте, підберемо для вас щось, можемо привезти під замовлення з Європи. А також оглядайте наявні варіанти.